Пакистан залишається однією з зон, де терористи почувають себе у безпеці. У цій країні діють бази, де проходять підготовку терористи, які потім направляються в Європу та США. Один з американських посадовців, ім'я якого не розголошується, заявив, що Ц Р У лише протягом вересня провела двадцять антитерористичних операцій у Пакистані. Начальник європейської поліції Роб Вайнсанд повідомив і підтвердив, що його відомство з усією серйозністю реагує на повідомлення розвідки про змову терористів організувати теракти у Британії, Франції, Німеччині. За його словами, даних про невідворотність атаки немає, але така ймовірність залишається високою. Андрій Годованець розповість детальніше.
Європа всерйоз аналізує кожне повідомлення про можливі теракти. Сполучені Штати, за словами Гіларі Клінтон, також тримають свої спецслужби на поготові.
We know that Al-Qaeda uh, and its uh, uh, network of terrorists.
Ми знаємо, що Аль-Каїда та її союзники мають намір напасти на Європу і США.
Американські експерти з тероризму говорять, що Аль-Каїда та деякі інші ісламські бойові групи знайшли безпечне для себе місце у північно-західних гірських районах Пакистану на кордоні з Афганістаном.
The majority of, of these, of these plots are, are planned uh, in, in the Pakistani border area where Al-Qaeda uh, has taken up.
Більшість цих нападів планується та розробляється на пакистанському кордоні, де переховуються аль-каїдівці.
Uh,
Джеф Дреслер з Інституту військових досліджень у Вашингтоні нещодавно відвідав Афганістан, де допомагав американському командиру генералу Дейвіду Петреусу. За його словами, поки немає прямих свідчень, що теракти, які терористи планують чинити у Європі, є відповіддю на антитерористичні операції американців у Пакистані. Утім, увага західних спецслужб зараз зосереджена на войовничій мережі Гаккані. Ця група повністю контролює північний Вазиристан.
Вони дають притулок кільком повстанським угрупованням, одним з яких є Аль-Каїда.
they sort of harbor a number of uh, insurgent groups, Al-Qaeda just being one of them, but it's sort of like a hornet's nest of insurgent groups.
Цей регіон є ніби гніздом бойовиків.
Аналітики кажуть, що терористичні групи з Афганістану та Пакистану, які перебралися у північний Вазиристан, не відчувають спротиву з боку пакистанської армії, в основному через стосунки, які історично склалися між військовими та угрупованням Гаккані.
The Haqqani network in particular has long been supported by the Pakistani government, um, in part because Pakistan sees groups like the Haqqanis and groups like the Afghan Taliban.
Мережа Гаккані вже давно користується підтримкою пакистанського уряду, адже останній вбачає в цих войовничих угрупованнях стратегічного партнера у протистоянні з Індією.
Утім, аналітик каже, що для мережі Гаккані не характерно планувати теракти проти Заходу, тож він зосереджує увагу на іншому терористичному угрупованні.
Though, is that there is uh, there's a, a likelihood in my mind that there are links between these plotting West and the I M U.
Я припускаю, що планувати теракти проти Заходу міг ісламський рух Узбекистану.
Це угруповання тепер також перекочувало в північний Вазиристан. Брайан Фішман вважає, що екстремісти в майбутньому планують організувати проти Заходу більше нападів, схожих до атак у індійському Мумбаї у дві тисячі восьмому.
One, it's easier to get guns than it is to build a bomb a lot of the time.
По-перше, дістати зброю чи гранати легше, ніж виготовити бомбу.
Uh, and uh, it allows for a terrorist to extend an attack for a longer.
Це також дозволяє терористам зробити напад тривалішим.
Фішман каже, що таким чином увага преси до нападів буде прикута довший період часу, що й потрібно терористам. А єдиним способом боротьби з ними, на думку Джефа Дреслера, є продовжувати напади на терористів у Вазиристані.
To whack away at them, and after a while, you know, they become so disillusioned, so disenfranchised that, you know, they, they do want to give up the fight.
Ви продовжуєте їх атакувати, і врешті вони стають настільки виснаженими, що хочуть просто припинити цю боротьбу.
I think that's, that's the goal here.
Думаю, що це наша головна мета.
Пакистанські посадовці заявили, що антитерористичні операції США проти бойовиків на території Пакистану є порушенням суверенітету їх країни. Утім, Сполучені Штати офіційно не визнали, що їх безпілотні літаки атакують позиції терористів у Пакистані. Андрій Годованець, Голос Америки.